Нинішній молоді, котра у пошуках гідного заробітку та самореалізації здебільшого не звикла прив'язуватися до одного місця роботи, напевне, важко уявити, як можна пропрацювати 50 із лишнім років, тим паче на одному підприємстві, в одному закладі чи організації. Що ж, у разі бажання їй є в кого перейняти досвід. Трударів, котрі понад півсторіччя віддали праці на благо Бердичева, назбиралося у місті на цілу алею слави. На День міста 2016 славний куточок біля міського управління праці та соцзахисту населення традиційно поповнився новими іменами місцевих трудівників-ветеранів. 25 нових портретів прикрасили собою алею. Працівники прогресу, педагоги, лікарі, музиканти, банківські працівники, пивовари тощо. Прожити життя гідно, навчити так само достойно жити сотні людей – то подвиг. Переконані бердичівський міський голова Василь Мазур та секретар міськради Юлія Лефтер. І усі герої святкового дійства здійснили цей подвиг.
Якщо ми говоримо Бердичів, то це саме ви, саме ті люди, які все своє життя віддали нашому рідному місту. Ви знаєте, дуже багато сьогодні є різних формувань, об'єднань, асоціацій. І іноді задаєш собі питання, на якій же основі вони об'єдналися, що їх об'єднує? І не можна зрозуміти. Якщо говорити про ваше молодіжне об'єднання, то тут все зрозуміло. Любов до міста, любов до праці, любов до рідних, до близьких, до своєї країни. Низький вам уклін і за це вам і велике-велике людське спасибі. Від нашого покоління, від наших дітей, вже від наших внуків і правнуків.
Я переконана, що люди, які знаходяться на своєму місці, кожен чесно виконуючи свою справу, це є результат і успіх нашого міста. А також я щаслива від того бачити вас здоровими, активними. І знаю, що активні старші люди, ви своєю мудрістю – це гордість нашого міста.
Щодо Лариси Лугіної, то рецепт її трудового довгожительства доволі простий, як і все геніальне. Вже з найперших своїх самостійних кроків вона була закохана у професію вчителя.
Я працюю в школі вчителькою. Я дуже люблю дітей. Тому моя робота мені дуже подобається. І я навіть, не дивлячись на свої роки, я не почуваю себе людиною, яка не йде в ногу з молоддю. Я намагаюся кожного дня почитати, щось навчитися, щоб діти могли розуміти, що з ним З ними поруч людина, яка йде в ногу з ними.
Що являє собою людське життя? Ці люди майже як один одностайні у своїх відповідях. Їхня робота, що їй віддали хто 50, хто 55, а хто і 60 із лишнім років, і є власне життям.
Якщо людина ставить перед собою ціль, що треба прожити, щоб вкласти в це життя якісь цікаві моменти, щоб свої знання, щоб досвід передати молоді, яка після тебе приходить і весь час на протязі цих 50 і більше років працюють пліч-о-пліч біля тебе, то це, на мій погляд, дуже, ну, така професійна, так би можна сказати, професійний підхід. Тому що, пропрацювавши рік, два, три, перебігши з одного місця на інше, тобто як ти вроді в пошуках чогось, але себе показати не можеш на повну, так сказати, міць. І все, що ти можеш, ти повинен вкласти в ту справу, яку ти любиш.
Дехто з головних винуватців цього святкового дійства зізнається, мало не щодня, проходячи повз алей слави, що трудової, що спортивної, вони не раз задавалися питанням, а як би я виглядав серед знаних і шанованих у місті людей, чи гідний, що ж зрештою вдалося мені зробити у цьому житті, і чи вдалося?
Ви знаєте, як от в такому швидкому кіно прокрутив історію свого існування в нашому місті, вже 45 років я тут працюю з 71-го року на ниві культури. І так зразу прокручую, ага, почав хормейстером в будинку культури, потім працював деякий час директором будинку культури заводу «Прогрес», потім працював хормейстером хору ветеранів. І водночас весь час, вже 30 більше років, я працюю викладачем в педагогічному коледжі на музичному відділі. Зараз, в останній час, я в основному керую хором ветеранів. Тобто я вже сам маю якийсь такий ветеранський вік, і хор ветеранів разом зі мною, ми не старіємо душею ветерани, ми живемо повним життям. Мені дуже жаль тих людей, котрі не прив'язані до когось діла після того, як досягли такого віку, як ми там 60-70 років. І тихенько в'януть собі біля лавочок чи на кухні в себе, та і все. От таке моє враження до свого місця в Алеї Слави. І тепер я дивлюся, може, то воно і достойно, що я там. Може, і правда, я всім своїм життям в Бердичеві намагався зробити як можна більше для людей. І може, оце моя, мабуть, і головна заслуга.